Сьогодні вашій увазі я хочу представити Toyota Venza 2023 року випуску, 38 тисяч миль пробігу, 15 тисяч 300 доларів. Автомобіль куплений на аукціоні в Сполучених Штатах Америки. І дійсно це автомобіль, який вартує вашої уваги, тому що це кращий гібридний кросовер в своєму сегменті. І якщо ми почнемо розбиратися в деталях, то найближчим конкурентом для цього автомобіля буде Toyota RAV4. І скоріш всього, якщо ви будете вибирати собі гібридний автомобіль в бюджеті 35-40 тисяч доларів, то скоріш всього ви будете дивитися на RAV4 23, 24 року випуску і на Toyota Venza 23, 24 року випуску. Але коли ви купите для себе саме Toyota RAV4, ви не отримаєте деяких речей, які ви отримаєте в Toyota Venza. І саме тому вона така стала популярною. Наприклад, за останній рік ми приблизно привезли 15-17 Toyota Venza, а Toyota RAV4 ми привезли одну. Справа в тому, що автомобіль знаходиться десь посерединки між Toyota Camry і Toyota Highlander. І десь на 2-3 кроки попереду від Toyota RAV4. І саме мова йде про комфорт, тому що купуючи для себе японський автомобіль, кожен із вас чудово знає, що ви отримуєте надійність, але комфортом вам доведеться пожертвувати. Коли мова йде все-таки про Toyota Venza, яка розроблялася для американського ринку, і в Японії точно знають, які вибагливі американці, вони зробили цей автомобіль більш комфортнішим, м'якішим, потужнішим, економічнішим і краще укомплектованішим, ніж Toyota RAV4. Тому на Venza ви точно не будете себе відчувати в консервній банці. Toyota Venza ви не знайдете ніяк не з іншим двигуном, як 2,5 гібрид і на повному приводі. Тобто це єдина компоновка двигуна, коробки і трансмісії. Хоч, правда, повний привід у неї не карданний, як ми з вами звикли бачити на старовинних кросоверах. Все-таки це виконується через електромотори на задній вісі, але тим не менш і Toyota Venza не створювалася як кросовер для бездоріжжя. Все-таки це кросовер, яким можна виїхати десь на легеньку природку, проїхати на дальню відстань з великим комфортом, не маючи втоми в дорозі, і зручно, комфортно переміщатися по місту. Тим більш, коли вам потрібно покласти в багажник коляску чи, можливо, інші більших речей своїх, ви це з легкістю робите. І коли ви їдете в подорож, по новій пошті, знову ж таки, чемодани відправляти не потрібно. Все влізе в Toyota Venza.
Мені подобається, що в цього автомобіля є всі сучасні асистенти безпеки, і навіть мови немає про те, що чогось немає. У нас і камера в лобовому, і дистронік, і LED-оптика, тобто і екстрене гальмування, контроль поперечних шляхів, все, що я вам на кожному відео розповідаю, тобто і Lane Assist. Це надзвичайно важливо, тому що це безпека. Та коли ми говоримо про 2,5 гібридний двигун з планетарною передачею, ми чітко розуміємо, що ми купуємо не просто надійний автомобіль, а надзвичайно економічний. Адже ми з вами звикли до середніх витрат пального на кросоверу 12, 14, 16 літрів бензину, то в Toyota Venza ви таких показників не побачите. І, наприклад, в середньому це буде 5-6 літрів на 100 км шляху та ще й надзвичайним комфортом. Ми всі чудово знаємо, що тойотовський гібрид славиться на весь світ своєю надійністю, економічністю, практичністю і виносливістю. І саме через це Тойоти тримають в ціні дуже довго. І, наприклад, купуючи німця, ви можете купити його за 40 тисяч доларів, а через 3 роки продати за 25. То з Тойотою ніколи такого не буде. Ви купите її за 40 тисяч доларів і років через 3, якщо зміниться ще кон'юнктура ринку, ви її продасте, якщо не дорожче, то за ті самі гроші. А якщо станеться щось таке погане і треба швидко продати, то тисячі на 3-4 доларів дешевше. Тобто ці автомобілі не втрачають так сильно в ціні з роками, як багато інших конкурентів. Купили ми цей автомобіль по дуже вигідній ціні, і це 15 тисяч 700 доларів. І для рестайлової Toyota Venza в комплектації XLE це непогано. З ось такими пошкодженнями, що можна говорити, невеликі. Так, невеликі пошкодження, але коли ми говоримо про такий дорогий автомобіль, то, звісно, він дорогий не просто так, тому що його не тільки дорого купити і привезти, його дорого і відремонтувати. І мали ми пошкодження в передній частині, які виглядали ось так. Ну що ж, якщо ми будемо говорити далі про ремонт, ми з вами зрозуміємо наступне. Всім відомо, як ми з вами працюємо. Тобто ми працюємо, коли заключаємо договір, хоч дистанційно, хоч підписуємо у нас в офісі, веземо, розмитнюємо автомобіль, купуємо, торгуємо на аукціоні, тільки погоджені лоти з вами до погодженої ціни, це надзвичайно важливо, і купуємо без обмеження в часу для вас автомобілі і шукаємо кращий автомобіль, поки не знайдемо. При цьому у нас на кожному етапі є інформування. Забрали машину з аукціону фото, загрузили в контейнер фото, вигрузилися в Литві фото, забрав водій з Литви фото, прибула в Київ, створюється група з сервісом по ремонту, де є всі фахівці своєї ланки, і там вже узгоджується хід ремонту. Додатково клієнту без різниці, знаходиться він там в Києві, не в Києві, далеко, але фото, відео звідси обов'язково по прибуттю автомобілю, щоб краще було зрозуміло стан автомобіля. Далі ми дивимося, що запчастин на цей автомобіль було куплено на 3990 доларів, тобто 4000 доларів. Ось так ви можете швиденько подивитися Ціни і що було куплено, і далі ми з вами зможемо спроектувати, скільки приблизно буде виходити ремонт на подібний автомобіль. Але перед цим ми порахуємо, скільки ж можна привозити подібний автомобіль, тому що купили за 15 700, це майже 16, це орієнтовно машина 28,5 в Києві з доставкою, розмитненням плюс ремонт. Якщо ми говоримо саме про рестайлову версію, то на сьогоднішній день так і можна купувати цей автомобіль за 15-16 тисяч доларів, що підтверджує і автостат. Але якщо ви хочете комплектацію Limited в рестайловій версії, то це вже буде приблизно 17,5-19,5 тисяч доларів. Ця машина буде приїжджати без ремонту приблизно 30-32 тисячі доларів. Тобто десь на добрячих 4 тисячі доларів Limited по результату без ремонту в Київ буде приїжджати дорожче. Якщо ви хочете заглянути в дорестайлові версії, то автомобілі будуть трішки дешевшими. І XLE можна купити за 13, а це 24 тут плюс ремонт, а Limited в дорестайлі, це 20-22 рік, можна купити десь за 14-15, це 26,5, 27,5 плюс ремонт. Ремонт буде однаковий на будь-який із цих автомобілів, тому що вони дуже між собою схожі. І рестайл, і дорестайл відрізняється тим, що в рестайла з'являться ось тут протитуманні фари. Буде в рестайла шейвінг по крилам і задній ляді багажника, тобто надпис «гібрид» уже писати не будуть. Тому що всім і так зрозуміло, що Toyota Venza буває тільки гібридна. В комплектації Limited буде повністю цифровий екран, а також в рестайлі суттєво доопрацювали чутливість і реагування асистентів, що є в автомобілі. Це основні відмінності від рестайлом і до рестайлом. В середньому вензи, що у нас ремонтувалися за останній рік, я помітив, що на них закупка запчастин варіювалася десь від 5 до 6,5 тисяч доларів. Це тільки купити запчастини на пошкоджений автомобіль. Так, вони досить таки недешеві, але тут у нас було трішки менше пошкодження, тому купилось запчастинок менше. В залежності від об'єму робіт, що потрібно робити, там витягувати, тягнути, вирізати, переварювати. Ремонтно-зварювальні роботи можуть сягати там від 1700 там, до 2500 тисяч доларів. Плюс слюсарка, плюс ходовка, якщо це необхідно. І фарбування, звісно, від кількості необхідних деталей. В середньому на трьохслойки може бути від 1,5 до 2 тисяч доларів, буває і більше, якщо потрібно покрасити більше деталей. І тому дуже швидко на пальцях ми зараз зможемо з вами скласти, що середній бюджет ремонту на Toyota Venza може сягати близько 7,5-10 тисяч доларів. Ну і, звісно, може бути більше, якщо є якісь нюанси. Тому, якщо ми говоримо про дорестайлову версію в XLE комплектації, яка орієнтовно приїжджає 23 тисячі доларів, десь біля 30 ми можемо її плюс-мінус цілити з ремонтом і відновленням. Limited, якщо приїжджає 26,5, то десь 34 ми цілимо з ремонтом і відновленням. Якщо ж ми говоримо про Restyle XLE, то якщо вона приїжджає в середньому 26-27, то це десь 34-35 з ремонтом відновленням можна цілитись, вибираючи авто в Штатах. І коли ми говоримо про Limited, який приїжджає в середньому там 30-32 тисячі доларів, десь 37, 39, 40 можна цілитися з ремонтом і відновленням на подібний автомобіль. Коли по цінам стало більш зрозуміло, ви тепер реально розумієте, на що реально потрібно орієнтуватися, коли ви хочете замовити для себе із Штатів подібний автомобіль. При цьому я вам все розповів без будь-яких прикрас, зменшень ціни і без розповідей, що автомобіль вийде на 40% дешевше, ніж на авторія. Я вам уже на шоцах розповідав, що на 40% дешевше від Авторія автомобіль тільки приїжджає. І ось ці 40%, що залишається, це вже ремонт. І ось як ви будете виконувати ремонт і відновлення свого автомобіля, це і вплине на кінечну вартість автомобіля. Я вам попередньо привів ціни усереднено на якісний ремонт і відновлення, але його можна зробити дешевше. Тим більш ви багато бачите за останній час, у нас на каналі приїжджає машин на переробку після кривого ремонту. Так, їздити тоді на такій машині неприємно і важко, а от якщо продавати, то її вдається добре продати і добре на ній заробити, тому що вона буде продаватися по низу авторія. Так ось, коли ми привозимо авто із Штатів і ремонтуємо його для вас, ми робимо це тільки якісно. І щоб підкріпити свої слова, ми обов'язково до виконаних робіт даємо акти виконаних робіт, в яких зазначається повний перелік робіт, ціни, звісно, на них, печатка, підпис сервісу і один рік гарантії на виконані роботи. Не дай Бог, майстер наш допустив помилку, ми будемо за нього відповідати і переробляти вам безкоштовно. Тому ми єдина компанія, яка привозить із Штатів машини та ще й дає на них гарантію. Ну і, звісно, додатковий комплекс послуг, таких як поклейка бронеплівки, який ми зробили на цей автомобіль, щоб захистити його передню частину від камінчиків, сколів і невеликих подряпин. Звісно, це ТО, Обслуговування автомобіля, і якщо вже по часу прийшов термін, то заміна гальмівної рідини, тому що деякі люди думають, що гальмівну рідину ніколи не потрібно міняти. Заміна антифризу, він також в автомобіля не вічний і є регламент по його заміні. Тобто, щоб ви забрали у нас із сервісу повністю підготовлений автомобіль до експлуатації, з гумою встановлену по сезону, якщо треба нову, там купуємо зимню там, чи літню, яка потрібна і так далі. Уже, щоб автомобіль не мав помилок по завершенню робіт, майстер обов'язково робить контрольну комп'ютерну діагностику і видається машина тільки якщо немає помилок. Якось так. Ну що, далі я вас запрошую в сам автомобіль, знайомитись з його комплектацією, що у нас є, що немає і чим відмінність XLE від Limited. І почнемо ми з багажника. Зверніть увагу, що поворотники у нас знаходяться внизу, вони помаранчеві і не червоні. Перероблювати їх не потрібно. Електрокришка багажника буде як в XLE, так і в Limited комплектації. Розмір салону, розмір багажника буде однаковим і тут ви ніякої різниці не відчуєте. Але, наприклад, в XLE у мене немає датчика, щоб типу махнути ногою, не торкатись до кришки, щоб вона сама зачинялася. В комплектації Limited такий датчик буде і кришка буде зачинятися самостійно. Багажник великий, і тут у нас додатково встановлений сабвуфер з преміальною музикою JBL, яка може зустрічатися як на комплектації Limited, так і на комплектації XLE. Але є XLE, в кого JBL не буде. Безключовий вхід в автомобіля на всіх чотирьох дверках, як передніх, так і задніх. Ми це прослідковуємо в комплектації XLE і Limited. Задній ряд сидінь у нас дуже зручний, і батарея в автомобіля знаходиться під сідушками. Саме через це в автомобіль має великий багажник і можна покласти багато речей. Всі знають проблему, наприклад, Ford Fusion, коли автомобіль мав маленький багажник, всі хотіли мати гібридний плагін для себе, але маленький багажник не дозволяв собі це купувати. Тому в Toyota зробили ось таке рішення, і батарейка знаходиться ось тут. Місця над головою, сидінь дуже багато. У нас комплектація без панорами, може бути з панорамою. І панорама може бути як в комплектації XLE, так і Limited. А тут уже будуть починатися відмінності. Якщо в Limited буде електрорегулювання сидінь передніх і там, і там, і буде підігрів задніх сидінь у Limited, то в XLE їх немає. І в XLE пасажир має регулювати сидіння ось так вручну, нажимаючи ось такі рычажки. Ну, Toyota, що ж скажеш, в Limited такого не буде. Також в Limited будуть і камери 360. Це коли ви повністю дивитесь на огляд автомобіля, і в передньому бампері є камера, ви можете під'їжджати впритул до бордюрки чи якоїсь стіночки, а в комплектації XLE, на жаль, цього не буде. В Limited буде вентиляція, і саме тому сидіння будуть відрізнятися, наприклад, які ми до цього Робили Venza Limited, ви звернете увагу, що сидіння з перфорацією і трошки мають іншу форму. В даному ж випадку, коли у нас XLE, у нас є тільки підігріви сидінь, які розміщаються ось тут, ось такими кнопочками, вмикаються, вимикаються. І якщо у нас Limited, то тут буде додатково вентиляція. Також у Limited може бути компоновка салона двохкольорова. Наприклад, як і тут, як правило, йде тільки чорний салон або світлий, у Limited можуть бути з коричневими вставками, і виглядає воно надзвичайно приголомшливо. Але бачимо пам'ять сидінь. Вона є як і в Limited, так і в XLE. Сидіння регулюється електронно у водія. Також у нас лівий передній блок відповідає за автоматичне ближнє і дальнє світло фар. І при цьому вам не потрібно постійно користуватися джойстиком для того, щоб вмикати ваше дальнє ближнє. У вас є ось така кнопочка, машина сама це вирішує. Камери 360, якщо будуть, то вони будуть тут також кнопочкою окремою вмикатись і вимикатись. Задню кришку багажника можна водію, не виходячи з автомобіля, відчиняти і зачиняти. Тут у нас зрозумілі органи управління екраном, який знаходиться за кермом, і саме в комплектації XLE у нас буде два колодязя і ось такий екран в центральній частині. Екран уже в рестайловій версії центральний з музикою JBL. Як я вже сказав, JBL може бути, може не бути, в залежності від комплектації. Але в Limited завжди буде JBL, він більш швидше працює, краще налаштування і краще у нас асистенти працюють. У Limited у нас буде в рестайлі виключно жидкокристалічний повністю екран, цифрова панель на всю частину. Ця частина автомобіля буде більш схожа між собою. Тут керування кліматом і керування CarPlay і Android Auto, яке, до речі, можна робити бездротовим методом, а можна зробити дротовим. Зараз ми з вами з'єднаємось дротовим, тому що це не моя машина і щоб я клієнту не засоряв ефір. Вмикаємо проводок, і на попередніх відео я, до речі, вам розповідав, що в умовах сучасної України, коли у нас постійно працюють реби, то якщо ви CarPlay і Android Auto будете підмикати саме через проводок, то у вас перебоїв з її працюванням не буде. А якщо ви будете вмикати по Bluetooth, тобто бездротовим методом, коли працюють реби, у вас Android Auto може вимикатися. Тому провід – це більш надійніше. Вімкнувшись в роз'єм, у нас автомобіль пропонує з'єднати автомобіль. Ну і де в нас тут музика?
Треба буде цей.
Ага. Бачите, ось тихіше, громче робиться тут і можна вимикати екран. А я шукав крутілку, яку покрутити. І, до речі, телефон буде заряджатися, тут є бездротова зарядка. Ось таким чином. Ось туди ми її ложимо. І є окрема кнопочка, щоб примусово вимикати бездротову зарядку і вмикати. Ось бачите, отак вимкнули, отак ввімкнули. Це зручно, і це може бути, як бачите, як в комплектації Limited, так і XLE. Керування кліматом на сенсорних от таких кнопках, тобто вони не фізичні, що треба крутити, клацати, а ось так сенсорні вони за це відповідають. І налаштування клімата можна робити як собі більш комфортніше. Ну що, я ж пропоную прокататися на цьому автомобілю, тому що він більш цікавий в ходу, ніж розглядати його на місці. Запускається автомобіль з кнопки, і вона ось знаходиться в цій частині, є така здоровенна, і під нею такий здоровенний палець, щоб отак тикнув. І все, машина запустилася. Ми навіть не почули, що завівся двигун, там щось 5,7 хемі і все інше. Тому що це гібрид. І в цьому прикол гібрида, ним дуже комфортно користуватися, що двигун працює тільки тоді, коли батарейки потрібен заряд. Ось ми поставили драйв, і все, будь ласка, ми можемо їхати в абсолютно ідеальній тишині. Але при цьому тишина – це непогано. Мені подобається, що при тому, що автомобіль економічний, він має 200 кінських сил потужності з своїм гібридним двигуном. І це допомагає на трасі більш комфортніше обганяти автомобілі і йти на більшій швидкості. Так, можливо, споживання пального тоді при швидкості 150-160 будуть не 5-6 літрів бензину, а можливо 7 і 8, але автомобілем можна швидко їхати і швидко розганятися, в тому числі, щоб когось обігнати. Зараз ми з вами спробуємо зробити таке пришвидшення, але трішки пізніше. У нас дорога. Зверніть увагу, у нас тут в Берізках, ну, така дорога не найкраща. І Toyota Venza дуже добре з ними справляється. Я зараз трішечки помовчу, щоб ви все-таки змогли почути, як працює ходова частина. Да, раніше тут такого не було. Так, дивимось. Бачите, які ямки, горби. М'яко. От сідаєш в цей автомобіль, і от є ось таке відчуття М'якості. Кожну ямку ходову з'їдає. От, наприклад, за що я не любив Toyota і ніколи не хотів собі її купувати. Ну, по-перше, вона була завжди скучною, вона динамічно не могла розганятися. По-друге, молодий хлопець ніколи не буде хотіти собі Toyota, молодий хлопець буде завжди хотіти BMW. Ну і по-третє, хто ж там вважає ті гроші, щоб економити пальне, навіщо ж воно треба? А коли ви купуєте гібридну Toyota Venza, то ви вже чітко для себе розумієте, що, по-перше, ви не викидаєте страшенні гроші на заправку. У вас практичний кросовер, яким практично користуватися, високий кліренс, легко заїжджати на бордюри, переїжджати складні місця. Ви хочете поїхати десь в зону відпочинку, будь ласка, Toyota Venza вам це допоможе, в неї є 4х4 повний привід, проїде. У неї є всі сучасні асистенти, які необхідні для того, щоб їздити по місту і за містом на сучасному автомобілі. Тобто це дистронік, це адаптивний круїз, це постійний моніторинг сліпих зон. Ось у мене загорілося, наприклад, машина проїжджає, індикація є. Але якщо я ввімкну поворотник, коли буде проїжджати автомобіль і буде в сліпій зоні, мене додатково звуком автомобіль попередить, що ось. О, бачите, моргає. І в налаштуваннях можна поставити ще звук, що типу обережно, куди ти зібрався їхати, там машина. От, в налаштуваннях ви можете поставити, щоб відчуття ці були на більш дальшій дистанції, чутливість автомобіля, середню або зовсім коротку, тобто кому як подобається більше. При цьому ви не вивалюєте купу бабла в автозаправочні станції, ви не боїтеся, як на електричці, що вимкнуть світло і вам не буде як заряджати свій автомобіль. І ви не виносите на СТО купу бабок для ремонту. І коли вам треба пришвидшитись, будь ласка, Venza це робить. Звісно, що при такому пришвидшенні, при нажитті газ в пол, витрати пального будуть дещо зростати, але при цьому автомобіль може бути як одночасно економічним, так і динамічним. І мені подобається, що сучасна Toyota Venza це в собі вміщає. І дійсно їхати на ньому просто приємно. Давайте послухаємо дорогу. Легкі шуми через мікрофон до нас прориваються, але я думаю, що все стає зрозуміло. І не дешевше, як німець, і на сервіс не треба носити купу грошей, тому що в автомобіля постійно щось відпадає, відламується.
І продаєш його потім за адекватні гроші. Хороший автомобіль. І дійсно, ми за цей рік дуже багато привезли, клієнтам зробили таких автомобілів. І коли я робив їм тест-драйви, цей автомобіль мені дуже сильно сподобався. І коли прийшов час для дружини замінювати автомобіль, я вирішив, що це буде Toyota Venza. Ну, звісно, попередньо порадивши з нею, щоб не отримати по шапки. Але, тим не менш, цей автомобіль мені дуже сподобався, тому що він м'якенький, комфортний, тихенький. І, напевно, в моєму віці вже прийшов час купувати гібридну Toyota. Тому що ще там 5-7 років назад ви мене б ні за що в житті не загнали б за кермо такого автомобіля, тому що ще тоді кров кипіла, знаєте, щось там грало в дубки і так далі. Але коли вже маєш трошки більше віку, то все-таки
Через 600 метрів поверніть праворуч на вулицю Велика Кільцева.
розумієш цінність Тойоти і її використання. Тобто це дійсно приємний класний автомобіль, який я зрозумів, що в моєї дружини має бути саме такий. Тому і вам раджу, і клієнтам раджу, і багато їх купують. Дійсно, один із найкращих автомобілів для того, щоб вибирати для себе на сьогоднішній день в бюджеті там 35-40 тисяч доларів.
Поверніть праворуч на вулицю Велика Кільцева.
На жаль, дешевше ці машини виходити на сьогоднішній день не будуть. Я розумію, що ви багато куди телефонуєте. Мені от розповідали, бувало недавно, Ігоря, можна до вас записатися на ремонт, бо я вас знайшов уже після того, як мені купили машину в Штатах. Я говорю, ну да, звісно, можна. Я говорю, але чому ж ви не замовили з нами? І чому ви не вирішили в них наробити? А він каже, ну, мені машину ось довозять і кажуть, ми вам дамо адресу 3 СТО, ви зателефонуєте, які вам сподобаються, до тих запишетесь і там зробите машину. Ну, ми даємо вам 3 телефони, 3 адреси, 3 СТО вам зроблять. А людина замовляла під ключ. Ось такий різний під ключ може бути в різних компаніях. І працюючи з компанією Total Drive Hub, ви чітко розумієте, що ви автомобіль замовляєте в однієї компанії, яка їх і привозить, і займається ремонтом і відновленням. У нас сервіс знаходиться Кільцева 4Б, місто Київ. Ми працюємо на ринку вже давно, є певні відгуки. Є й хороші, є дуже багато хороших, тому що ми стараємося виконувати свою роботу якісно. Звісно, є й декілька поганих, тому що не буває так, що людина працює, да, привозить, там, робить 2000 автомобілів, да, має 2000 клієнтів, і всі як з іголочки, як ідеальні. Але, тим не менш, ми в будь-якому випадку з негативних відгуків, з тих, що були, винесли урок, ми навчилися і ми зробили певні висновки. Та й не просто висновки, ми внесли зміни в роботу свою. І завдяки цим відгукам, що колись, можливо, нас ругали, Ми стали для вас ще кращими. І для того, щоб чітко раз і назавжди закріпити свою якість, і у вас не було сумніву, а у нас була відповідальність за виконану роботу, ми з вами закріплюємо всі виконані роботи в актах виконаних робіт. При цьому ми даємо один рік гарантії по акту виконаних робіт. Все, що там зроблено, у вас на це є гарантія один рік. Не дай Бог, майстер щось десь накосячив, ми будемо за це нести відповідальність і перероблювати. Тому ви у нас отримуєте автомобілі в геометрії кузова з розвалом сходження, який пройдено, який сходиться, і лакофарбове покриття, не дай Бог, десь якийсь брачок попадеться, щоб ми перед вами несли таку відповідальність. Тому у нас є таке правило. Подобається? Пальці вгору. До нових зустрічей, всім пока. А якщо вам потрібна консультація по замовленню авто зі штатів, наші номери знаходяться в опису цього відео. Мене звати Ігор, я з радістю надам вам більше інформації.